Якщо ви не медитуєте, то все, вам хана. Медитація – це гріх. Сьогодні емоційне дуже відео. Всім привіт, я Анастасія, і сьогодні я вам розкажу, чому важливо медитувати. Розпочнемо з того, що ж таке медитація. Медитація – це сісти в позі лотоса з вирівняним хребтом, щоб у вас був зв'язок з Всесвітом, запалити свічки і розкласти їх вокруг себе. Це жарт. Смішно. Насправді, я завжди возмущалась, чого я маю сидіти в позі лотоса, якщо в медитації головне – це розслабитись. Як я можу розслабитись, якщо мене болить спина? Мене реально тоді просто жахливо болить спина. І в мене був досвід з одною наставницею, я не буду говорити, хто це. Вона завжди оце по правилах. Надо медитувати в позі лотоса, якщо ви медитуєте не в позі лотоса, то це читерство. Я проти правил. Як можна з'єднатись з собою, з своєю душею, якщо ти слідуєш якимось незрозумілим правилам? Все, що вам потрібно для медитації, це лягти навіть чи сісти. Ну, якщо ви лежите і засипаєте, то сісти, спертись. Я завжди спираюсь на ліжко, на спинку ліжка, чи якщо на полу сижу, на спинку стіни, <laughs> на стіну спираюся. Тоді ви реально можете розслабитись і почати, блін, з'єднуватись зі своєю душею і своїм тілом, і бути тут і зараз, і всі ці прикольчики медитації. Я не розумію, на що оце придумали, щоб люди сиділи в цій позі лотоса. Я за те, щоб вам було комфортно і просто щоб дійсно розслабитись, війти в цей медитативний стан і почати чути себе. Отже, для чого ми робимо медитацію? Для того, щоб позбутися тривожності, для того, щоб позбутися стресу, гніву. Є навіть медитація на вивільнення гніву, щоб ви розуміли. Для того, щоб просто з'єднатися з собою, почути себе, почути, що ви хочете, що не що хоче суспільство, а що ви хочете. От раніше я думала, що я дуже хочу поступити в університет. Ні, це не я хотіла, це суспільство хотіло. Ну, немає зараз <laughs> такої професії от для мене, немає, щоб викладали в університетах. Те, що мені дійсно подобається, є курси. І я така, блін, коли я почала медитувати, коли я почала слухати себе, працювати своєю головою, я зрозуміла, що університет – це нав'язане мені суспільством просто якийсь <laughs> стереотип. Тому що якщо ти не підеш в університет, якщо ти не будеш получати, блін, одні дванадцятки, ти, блін, вообще дерьмо. Ні, просто робіть те, що ви хочете. Я забила на думку інших. Хай про мене будуть говорити, що я безграмотна, хай про мене будуть говорити, що я вообще безосвітня, вообще якась, блін, просто нема освіти і гімно. Да, можливо би, якщо ви, ну, я не засуджу людей, які... <laughs> Я просто говорю про себе, то що, ну, немає такої професії, яка подобається мені і яка б викладалась в Університетах є психолог, але психологія мені не так подобається, як дещо інше. Саме головне, що я пізнала себе, коли я почала медитувати, я дійсно пізнала те, що мені дійсно подобається. Ви знаєте, що я раніше шукала своє призначення, я там думала: "Господи, що ж я хочу, поможіть". І просто відповідь була прямо перед очима. В мене була відповідь прямо перед носом, реально, і я не розуміла цього. Коли я почала медитувати, коли я почала занурюватись в себе, я побачила цю відповідь. Мені навіть мама казала, типу, хочеш бути тим-то, тим-то? Я така: ні, ти що? Що це за професія, блін? Мені не нравиться. А виявилося, що воно мені дуже подобається. Я просто відкопала це з себе зсередини, я прям дізналася, що мене дійсно запалює, в мене аж мурашки пішли. Реально. Про що я хочу ще вам сказати? Медитація – це гріх. Хто це, блін, придумав? Знаєте, я навіть загуглила, чого медитація – це гріх. Я так і написала, чого медитація – це гріх. То ми предаємо Бога і поклоняємось злим духам. У мене немає слів. Ми поклоняємось злим духам. Знаєте, що я про це думаю? Я думаю, що це придумали для того, щоб люди не прокинулись. І люди не пізнали себе і жили по стандарту. Жили, ходили на неулюблену роботу, зливали свою енергію і так і до кінця життя не пізнали себе, не пізнали, що вам подобається, і не жили просто в гармонії з собою, і не жили офігенне життя, яке можна жити. Це дуже легко жити офігенне життя, повірте мені. Це просто дуже легко. Головне вилізти з цього стану я комусь щось винна. Ви нікому нічого не винні. Ви нікому нічого не винні. Чому хтось має вирішувати, медитувати вам чи ні? Чому ви вирішили, що медитація – це гріх? Це не гріх. Подивіться на мене. Я настільки змінилась. От мої знайомі, хто мене пам'ятає, <laughs> хто мене просто пам'ятає, бо сьогодні емоційне дуже відео. Хто мене пам'ятає з моїх знайомих? Ви пам'ятаєте, яка я була? Просто забичена, вибачте за це слово. Просто наче, ну, наче ніхто. Я хотіла зникнути. Реально, я була настільки жорсткому стані жертви, що це жесть. Кожен день здавався якимось випробуванням. Хоча, по суті, я зараз вспоминаю, ну, типу, да, ті проблеми були для мене проблеми, але не настільки, щоб хотіти вмерти, блін. Не настільки, щоб робити собі боляче, не настільки, щоб різати себе, щоб думати про суїцид.
Ви розумієте? Я сама вилізла з цієї ями. Медитація була дійсно першим кроком піти в пізнавання себе. І це дійсно дуже хороший інструмент. Це дуже хороший інструмент. Я вам 100% даю. Просто спробуйте, просто спробуйте. І от коли в мене був <laughs> уже такий стан, жесть, це був жах. Реально, я пам'ятаю, я просто кожного дня я плакала, кожного дня я щось від себе хотіла. Я, блін, ну просто я себе ненавиділа. Я принижалась перед людьми. Я принижалася, і я думала, що мене люблять. Хоча, по суті, це була не любов. Я ганялась за людьми. Я пам'ятаю, я навіть говорила колись, ну, в років 17, мабуть, та, ну, до того моменту, до 18 років, як я почала це пізнавати себе, медитувати, я говорила, то, що я уникаю конфліктів, щоб не посваритись з людиною. Ви розумієте, наскільки це треш? Це треш, блін. Тобто, якщо мене будуть принижати, я просто скажу: ой, вибачте, <laughs> давайте жити дружно. Давайте жити дружно. Чисто кот Леопольд, блін. Чисто Лунтик. Нет. Коли я почала медитувати, коли я почала пізнавати свою цінність через медитації, тому що медитація – це чисто портал, щоб зануритись в себе, щоб вивчити себе. Це портал вивчення себе. Це портал, щоб залучити в своє життя щастя, щоб залучити в своє життя позитив, щоб почати нарешті жити нормально, жити так, як ви цього хочете. І я зрозуміла, що якщо мені будуть казати, типу, що ти якась не така, я скажу, ну, типу, ок, до побачення. За допомогою медитації я ще дізналася, що мені дійсно подобається. <laughs> Ну, я вже це казала, але от я раніше, ну, ви не представляєте, наскільки це офігенне чувство знати, хто ти. Знати, хто ти. Дійсно, коли ти знаєш, блін, що мені подобається, це так класно. Щоб ви розуміли, я люблю гвоздики, блін. Я ніколи не могла подумати, що мені подобаються гвоздики. Я зараз заплачу. Люди, я зараз заплачу. Я зрозуміла, те, що я ненавиджу перець. <laughs> Настільки прості речі, але настільки вони мені подобаються, я знайшла своє призначення. Скажу вам, що призначень в житті може бути багато, щоб ви там не це. Знаєте, тета-сесії – це теж типу як медитації. Це тета-медитація. І от за рахунок саме таких медитацій я пізнала ще більше себе. Я зараз працюю ще над цим. За допомогою тета-медитації ми вигружаємо старі програми, наприклад, типу «Я не гідна любові». І загружаємо, що я гідна любові. <laughs> Вигружаємо негатив, загружаємо позитив. Коли я ходила на Неулюблена... Боже, я завжди дивлюсь кудись туди. Вибачте, я не знаю, куди мені дивитись. Хто тут? Коли я ходила на неулюблену роботу, до речі, я от коли маніфестувала, щоб піти звідти, я і пішла. Це, до речі, теж медитації, маніфестації існують, на Ютубі теж є. Настя Комаріда, welcome. Реально welcome, це офігенні медитації. Це дуже круті. Зараз ще один приклад розкажу. От за допомогою цих медитацій, маніфестацій я собі дуже багато чого наманіфестувала. Дуже багато. Дуже. І наманіфестувала це, типу, набажала. Може, хто не знає, що таке маніфестації, це загадування бажань. І вони здійснюються. Ще один приклад – медитація Насті Комаріди, теж ранкова медитація. Боже, мій канал – це чисто реклама <laughs> Насті Комаріди. Ну це реально, це дуже хороша людина. Це вау. Це вау. І медитація в неї реально супер. От, є на Ютубі медитація, ранкова медитація. От коли я розумію, що все одно потрібно йти на роботу, я від цього нікуди не дінусь. Я встаю раніше. Мені на роботу треба було бути вже в 6 ранку. Я вставала в 4:30, щоб встигти помедитувати. 10 минут медитації в день. 10 минут. Минут, вибачте, хвилин. 10 хвилин. Що ви робите 10 хвилин? Сидите в новинах чи в TikTok листаєте? Чи ігрушечку якусь заліпаєте? А за цей час могли б уже настроїти себе на позитивні думки. Я вплоть до того, що я наманіфестувала собі колегу, з яким буду працювати. Постійно перед роботою я казала, що типу, мій день пройшов дуже хорошо, мої робочі часи пройшли дуже швидко. Я працювала з дуже хорошими колегами, мені було весело, все було прекрасно, все було добре, в хороших, прекрасних енергіях, найкращим і найвищим чином. Так і збувалось. Кожного разу це збувалось. І якось була ситуація, що я приходжу на роботу, перед цим я медитувала і маніфестувала, щоб бути з одним колегою, з саме тим, яким я хотіла, тому що з ним собі комфортно працювати, все це. І я приходжу там, виходить, що було дві станції, і я заходжу на цю першу станцію і така дивлюсь, типу, колеги, ну норм. Типу, взагалі забула. Взагалі про це забула. І мені кажуть, типу, ти на нижчій станції. Я така, окей, пішла собі, ну ок, пішла. Приходжу, а там сидить він. Того, що я маніфестувала. Ви уявляєте собі того, що я маніфестувала? Це взагалі... Ну, я просто вже медитую, я медитую рік, навіть більше. І для мене дуже легко здійснити зараз бажання, яке я хочу. Якщо я захотіла бути з одним колегою, ви бачите, як відбувається просто. Це не брехня, це правда. Це реально правда. В мене бажання збувається дуже швидко. Я пам'ятаю, робила практику 100 бажань, писала, і я ще не дописала тих 100 бажань, у мене вже почали здійснюватись бажання. Ви розумієте? І ось чому медитувати потрібно кожен день. Це регулярність. Ви <laughs> тренуєте цей свій портал в найкраще життя, реально.
Ну, типу, медитація одна може допомогти там від тривожності, позбутися, чисто навіть отак от сісти подихати. І от спробуйте, я вам даю таку практику, поставте собі таймер на 5 хвилин і просто відкладіть все, телефони, все. Сядьте в тиші, закрийте очі, робіть глибокий вдих-видих, 5 хвилин. І ви просто будете в шоці, наскільки у вас багато думок. Наскільки ваш мозок неспокійний. Просто про все. Про все. Перші рази, коли я починала медитувати, я навіть дихати нормально не могла. Я боялась, я не могла розслабитись, у мене було купу-купу думок. Просто я... Ще й тривожні були думки. Але коли регулярно, коли я почала медитувати регулярно, ви знаєте, от коли ви займаєтесь спортом, ви ж не чекаєте результату за один день. Не може такого бути, щоб за одну медитацію у вас пропали всі думки, ви вже могли спокійно, як я зараз, медитувати, і щоб вас взагалі просто ніякі зовнішні чинники не дратували, і внутрішні <laughs> також, щоб ви чисто занурювались в себе. Для цього потрібен хоча б місяць. Якщо ви готові прямо зараз змінювати своє життя, я вам пропоную почати вже медитувати. Включати собі кожного ранку хоча б 10 хвилин медитації в день. Ви просто спробуйте, як тоді зміниться життя. Хоча б 10 в Ютубі. От багато хто питає, як почати медитувати. Та включіть ви просто одну медитацію в Ютубі і все. І все. За вас це ніхто не зробить. За вас це дійсно ніхто не зробить. Я вам можу тільки зараз розказати, що медитувати це дуже класно, пробуйте. Але я ж не зможу медитувати за вас. <laughs> Ви самі творці свого життя. Якщо ви хочете жити в офігезних енергіях, залучати в своє життя просто все, і багатство, і просто все, що ви хочете, просто спробуйте 10 хвилин в день, просто будь-яка медитація в Ютубі. Дійсно, якщо ви хочете змінити своє життя, почніть. Прямо сьогодні, прямо після перегляду цього відео робіть медитацію. Розумієте, що не все не просто так. Якщо ви натрапили на це відео, це знак, що вам пора йти медитувати. <laughs> Скажу це вже 50-й раз. Дуже класний YouTube канал «Тиша» мені подобається. Тиша. Ні, це застосунок в них «Тиша», а медитую українською, і там дуже клас. Якщо зможу, я залишу тут силочку під відео, і там дуже вау. Мені так подобається голос, це вау. Вау. Ставте лайк, якщо чекаєте на мої авторські медитації. І от коли ви пропрацьовуєте цю тривожність, коли у вас тривожність, ви включаєте медитацію від тривожності. По-перше, там іде і практика дихання, може бути дихальна практика в медитації, і може провідник сказати вам слова, які вас заспокоять в цей момент, які вам полегшать стан. Чого, коли вам кажуть, що коли у вас панічна атака, тривожність, вам треба дихати? Бо це медитація, це теж медитація. Коли ви глибоко дихаєте, ви себе заспокоюєте. Дуже класно.
Це реально дуже класно. Знаєте, медитацією навіть може бути те, що ви робите те, що вам подобається. Тому що тоді ви в гармонії з собою, ви на позитивних вібраціях. І на цей стан приходять всі блага світу. Позитив притягує позитив, запам'ятайте це. І от дійсно, коли, от, наприклад, я дуже сильно люблю малювати. Коли я сідаю малювати, все, я просто в собі. Я малюю, і мені це так подобається. І ще я дуже люблю тренування танцювальні. Коли я танцюю, в мене мурашки, в мене зараз мурашки, <laughs> щоб ви розуміли. В мене настільки ви розумієте, наскільки це класно. Знаєте, є така штука, я вам тут прикріплю, шкала емоцій людини. І коли ви медитуєте, от, наприклад, ви ще ніколи не медитували, і ви знаходитесь на самій нижчій цій шкалі, це почуття провини, страх, негатив оцей весь тут буде все розписано. І коли ви починаєте медитувати, чи робити те, що вам подобається, ваші вібрації підвищуються, і ви починаєте бути на цьому позитиві. Взагалі найвища ця енергія – це безумовна любов, це найвища енергія Всесвіті. І коли ви вже напрацювали цю медитацію, коли ви вже навчились там дякувати, позитивити, і тоді ви вже доходите до рівня безумовна любов. Ви відчуваєте безумовну любов до всього. Щоб ви розуміли, ми зі світом одне ціле. Все ми є енергією, всі ми є цією безумовною любов'ю. І тоді ви розумієте, що ви, наприклад, з людьми, ви безумовна любов зі всіма людьми. І ви починаєте не засуджувати їх, а думати, окей, типу, значить, це якісь дитячі травми, да? <laughs> Значить, це якісь дитячі травми. Я взагалі людей не засуджую. Тому що, ну, це взагалі в мене в крові аналізувати все, дивитися глибше. <laughs> Але ж, ну, не всі так можуть дивитись глибше, вглиб людини. Ви просто тоді починаєте розуміти. Просто починаєте розуміти, типу, коли ви відчуваєте цю безумовну любов, ви притягуєте її. Ви притягуєте цей позитив. Коли ви відчуваєте позитив, ви притягуєте цей позитив. Все в світі є любов'ю. Все є любов'ю. Навіть дружні стосунки – це теж любов. Ви відчуваєте любов таку свою до людини. Можливо, вона може бути на найнижчих вібраціях, але ви відчуваєте цю любов. Ви відчуваєте любов, блін, то я відчуваю любов до цієї ялинки, тому що я її сама зробила, я її нарядила, і вона мені дуже сильно подобається. І через те я відчуваю цю любов. Це звучить дивно, але так і є. Я відчуваю дуже класні позитивні емоції, коли дивлюсь на цю ялинку, тому що, ну, я її сама створила, мені вона дуже подобається. І коли ви починаєте медитувати, ви переходите на інші вібрації. І коли ви дійсно вірите, що ваш день пройде успішно, коли ви вірите, що да, я сьогодні найкраща, <laughs> я завжди найкраща, так і стається. Просто візьміть той приклад, який я розказувала. Я теж була в шоці. Типу, от коли я помедитувала, все.
Вау, вау. Я не кажу, що якщо ви не медитуєте, то все, вам хана. <laughs> Ні, ні. Я говорю, що медитація допоможе підвищити ваші вібрації і стати на вищий рівень і відчувати позитив. Не негатив, а позитив. І тоді, як я вже казала, позитив притягує позитив. Все дуже просто. Все дуже просто. В цьому світі все дуже просто. Просто в людей існують певні обмежуючі програми, які забороняють мислити так, що все дуже просто. Бо якби я послухала людей, якби я не почала слухати себе, медитація допомогла мені почути себе, я би пішла на... Я взагалі мала йти на модельєра, але спочатку це мав бути архітектор. Ви уявляєте, щоб я була архітектором? Я ні. <laughs> Я ні. Модельєр ще, да, ще ладно, ну, типу, прикольно. Але я пам'ятаю, я ходила по супермаркеті і дивлюсь там нитки. Я така, блін, я не хочу шити. Що це таке? Я не хочу цього. Я реально не хочу. І потім вже мені відкриваються очі, що я дійсно хочу, коли медитація допомогла мені відкрити очі, що я дійсно хочу. І відкрити всі дороги до того, щоб цього добитися. Я дуже вдячна собі, я реально дуже вдячна собі, що я колись спробувала просто свою першу в житті медитацію. Це принесло свої плоди. Реально, от хто мене знає, хто мене пам'ятає, яка я була, це просто був такий шматочок негативу. Це був такий шматочок чорної енергії такої, уф, така їжак такий насуплений, <laughs> що ви хочете з мене. Про медитації зранку я ще хотіла сказати. Я раніше, була така зла зранку. Просто одне слово до мене зранку, я вже просто реально як той їжак насуплений, вже така, що ви хочете з мене? Я чисто себе зловила на цій думці, що після півроку медитації, ну, це може бути і раніше, я просто думаю, блін, а я їй вже щось не зла зранку, а що це таке? А потім до мене доходить, що це медитації. Що це дійсно медитації, що я настраюсь на день, на позитив, і все, я більше не зла. У мене якось недавно була ситуація, до речі, що я не помедитувала зранку, ще не встигла просто. І зі мною почала говорити моя мама, і я така вся така вже така зла, о, що таке? А потім, блін, реально, коли я медитую, я не зла зранку, боже, вау! Ще, до речі, рекомендую прочитати вам книжку «Підсвідомості все підвладне» Джон Кехо. Там ви зрозумієте, чому я говорю, <laughs> що потрібно мислити позитивно, що наша підсвідомість дійсно може все. І що ви вже знаєте все. Ви вже знаєте про себе все, ви вже знаєте, хто ви, що ви в цьому житті, але саме медитація допоможе вам це зрозуміти.
От так от. Якщо ви дійсно хочете змінити своє життя, пробуйте 30 днів медитувати. Я думаю, я вже все сказала. Всім бажаю гарного дня, підписуйтесь на мене, ставте лайк, вподобаєчку ставте, підписуйтесь на мої інші соцмережі, на TikTok та Instagram. Посилання залишу внизу. Всім па-па!